Спас – це слово від Спасителя, який врятував нас усіх від гріха. Коли виносився животворящий хрест, Господь рятував, спасав від епідемії, про що ми згадали. Це коротенько. Відповідно, ми з вами в сьогоднішній день приносимо в храм Божий е, свої плоди. Особливо це свято для тих, хто займається пасікою, має свої вулики, має е, свій власний мед і завдяки цьому медові його розповсюджує серед інших е, людей. Ми знаємо, наскільки цілющі властивості має цей е, дарунок Божий. Завдяки оцим талановитим комахам, бджолам звершується і збирається з е, з кількох полів нашої країни оцей цілющий мед. Ми дякуємо Богові за плоди, за урожай, за те, що відбувається цими е, комахами запилення різноманітних е, рослин, які є навколо нас. Господь нам дає плоди від дерев завдяки цим комахам. Це дуже складний, цікавий і Богом створений процес. Ми це зазвичай не вникаємо, але і в сьогоднішній момент ми приходимо до храму, згадуємо цю подію і свято помилково називаємо медовим спасом. Значить, нас Господь спас від чого? Від меду чи медом нас спас? Е, спас нас Господь від гріха. Це наш Спаситель. Він не буває Христос, якого ми називаємо своїм Спасителем від гріха, він не може бути медовим, він не може бути яблучним, він не може бути виноградним і горіховим. Як би ми його не називали, це по-християнськи не є правильно. А ми свято називаємо так, як воно звучить в православному календарі. Ви не знайдете ні в одному церковному календарі назву ту, яку ми можемо між собою його назвати. Якщо церква не називає це свято таким, яким ми його розмовляємо або й розповсюджуємо, то чи ми, ми маємо право це свято так само і дасть Бог дожити до преображення Господнього, інше свято називати неправильним, неправильною назвою. Тому з цим ми повинні, звичайно, дорогі браття та сестри, боротися. А в сьогоднішній день ми освячуємо зілля, освячуємо мак, який, ще раз, не має зовсім нічого спільного, наголошу, з мучениками макавейськими, це просто співзвучне слово. Але той мак, який ми сьогодні освятимо, те зіллячко, яке ми сьогодні освятимо, це наша подяка Богові, символічна. Той мед, який ми сьогодні приносимо в храм Божий, це також є вдячність Богові за перший врожай. Є хороша і добра традиція в нашого вір... віруючого народу. Кожен перший врожай, Будь-чого ми збираємо, ми повинні вознести Богові подяку. Зібрали картоплю, молоду картоплю ще коли копали. Боже, дякуємо тобі, що ти і цього року допоміг зібрати цей хороший врожай. Отримали е, певний з кущів, до прикладу, малини, врожай. Слава тобі, Боже! Я дякую тобі за те, що ти цього року послав нам хороший врожай. Цей врожай ми споживаємо, хто має багато, його продає, заробляє собі на хліб. І це стосується усього. І, зокрема, і церква встановила певні свята, в які ми приносимо в храм подяку. Чому така традиція? Тому що і колись наш боголюбивий, благочестивий народ наших предків був глибоко віруючим. І він вважав за потрібне перший врожай, що б не зібрала б людина. Вона приносила його в храм і дякувала Богові за те, що Господь послав сьогодні в неї на городині зібрати перший врожай. Не скоріш за все пробувати і вкушати, а принести подяку Богові. І ось того і до сьогодні в нас така закріпилася традиція. Тільки ми не зазвичай і достеменно можемо виконати, але найважливіше, щоб ми приносили свою вдячність Богу. Оце не повинні ми забувати, а це підтримувати і передавати, звичайно, як науку і своїм дітям, своїм онукам, щоб і вони так само зазвичай щороку дякували Богові. Ми бачимо, дорогі брати та сестри, що і сьогодні е, через війну в нашій країні, через е, сусіда, який напав на наш благочестивий народ, ми сьогодні потерпаємо певні випробування. Ці випробування, ми ще не знаємо, які вони будуть мати наслідки. Ми сьогодні відчуваємо багато в чому цих проблем. Ми сьогодні відправляємо і своїх захисників, дітей, онуків, щоб захищати наш народ від ворога. Ми молимося, щоб ворожа куля сьогодні не забирала життя найкращих синів і дочок нашої країни. Але ми знаємо і цю економічну, і, звичайно, можливо, ще й продовольчу кризу, яку нам належить пережити. Ми знаємо, скільки всього і спеціально, і через війну накручується і Інколи нас лякають, але ми знаємо, що ми з Богом. Ми знаємо, що і наш народ не тільки такі страшні лиха переживав, але ділився до останнього. І ми сьогодні, проявляючи милосердя милостиню, повинні вміти ділитися і розділяти і горе, і скорботу з тими, хто нас оточує. І дасть Бог, переживемо цю війну. Молімося про нашу перемогу. Просимо в Бога, щоб і наші вірні, наші близькі, наші діти, чоловіки, онуки живими вернулися до своїх домівок, щоб ми вигнали ворога за межі нашої держави і вернувся очікуваний, довго очікуваний нами мир на нашу землю. Тому сьогодні подяка Богові, вона особлива. Ми просимо в Бога, щоб і слідуючого року дочекати, щоб ті плоди, які ми зберемо, нам допомогли прожити е, е, цей рік, цю осінь, зиму, весну і знову посіяти новий врожай. Так ми будемо далі продовжувати себе з Божою допомогою підтримувати і довіряти Йому все своє життя. Оце наш такий християнський, хороший звичай. Той звичай, який був притаманний нашому народу. І тому і ми повинні бути віруючими людьми, довіряти Богові, що і це, що ми сьогодні переживаємо, ми самі знаємо, що без волі Божої тут не обійшлося. Ми лише усвідомлюємо, чому ми це переживаємо.